Вітаю вас! Передача «Актуальне інтерв'ю» в ефірі телеканалу «Вінниччина». Гість студії – громадський діяч, власник торгової марки «Екосервіс» Володимир Воловодюк. Ми сьогодні будемо говорити про екологію, про природу, про те, що нас оточує і що ми власними руками, що ми самі робимо не так. Ми багато говоримо, що забагато сміття нас оточує, нам не подобається, коли в лісі ми знаходимо пластик і пляшки, коли в наших ставках ми виловлюємо якісь поліетиленові мішки. Але тим не менше, що кожен з нас може зробити для того, щоб наша природа, наше те, що нас оточує, було чистим і залишити нащадкам справді світ без зайвого сміття, без поліетилену, без полімерів. Мої вітання вам, пане Володимире.
Добрий день.
У мене такий довгий спіч, тому що ця тема мені абсолютно не байдужа. Тому що коли ти читаєш дослідження науковців і читаєш, що от щойно новонароджена дитина, в крові якої знаходять молекули частини пластику, це просто вражає. Коли ти читаєш розміри тих островів в океанах, які складаються із пластику, із пляшок, і які часом більші за реальні острови океанські, це просто вражає. І я розумію, що ще років 50 такої діяльності людини на цій планеті, і справді не залишиться отих чистих, чистих місць затишних. Що кожна людина сьогодні, просто сьогодні може зробити для того, щоб змінювати ту реальність, яка є, і справді, щоб світ ставав кращим. І справді думати про те, що природу потрібно берегти і оберігати.
В кожній справі все починається з себе. Да? І якщо говорити про те, що може кожен зробити, то він може організувати, виходячи з своїх якихось можливостей в квартирі чи при будинковому господарстві, організувати вже роздільний збір. Хоча б на фракції, там дві мінімум, три, краще чотири. Да?
От що це може бути? От найважливіше, що це можна розділяти?
Це може бути органічні відходи, це може бути пластикові відходи, скло і металеві відходи. От та, дуже, дуже просто, і якщо от розділити їх на такі види, то вже якби перший крок буде зроблений.
Це те найменше і дуже просте рішення, яке допоможе змінити ситуацію, так?
Звичайно, так. Так.
Ви досить таки багато вивчали, як це відбувається за кордоном. Я знаю, що у вас були поїздки, де ви вивчали, як вирішують питання сміття забруднення середовища в інших країнах, в тому числі там Австрія, Швейцарія, яка особливо активна в цьому. І там не 4 фракції, там набагато більше. І я собі не уявляю, що там можна було десь на дорозі викинути пляшку чи якийсь мішок із сміттям, що в нас відбувається часто. І який цей досвід, наскільки він вам імпонує, і що ви для себе запозичили, і що ви робите як людина, яка переймається цими питаннями, і людина, яка є, власне, одним із бізнесів, який займається цими питаннями?
Та я цим займаюся професійно, бізнесом, то я вивчаю досвід різних країн. І він навіть в європейських країнах він різний. Хоча різь з них є певні стандарти, до яких вони стараються всі виконувати їх. Та ось що взяти взагалі, що з сміттям може бути? От від того моменту, як воно утворилось, до того моменту з ним щось вже останнє відбулося, остання операція з ним. Тобто тут є три варіанти. Один варіант – це те, що у нас до цієї пори є, і те, що в цивілізованих країнах вже немає. Це захоронення сміття, захоронення, сміттєзвалища. От у нас їх багато, і вони лише збільшуються в Україні.
Ви можете назвати цифру, наприклад, навіть по Вінниччині, скільки землі займають Вінницької ось ці сміттєзвалища?
Ну, говориться про таку цифру 5, іноді 7-8%, що сміттєзвалища займають площу країни. Це просто по розмірах, це співрозмірно з деякими площами деяких держав. Тобто це, це жахлива цифра.
Деяких європейських країн, наших сусідніх.
Ну, туди входять саме різні відходи, в тому числі і терикони шахт, і багато всього іншого, тому що якби відходи бувають різні. Та ось захоронення. Але от наразі розмова якраз про сміттєзвалище, куди все це звозиться. Для того, щоб сміттєзвалище було менше площею і туди менше возилося, треба відсортувати те, що представляє інтерес в іншому сенсі. І це відходи вторинної сировини, це те, що можна переробити, тобто утилізувати відходи вторинної сировини. Це те, що не можна категорично ввести на сміттєзвалище, це є ще категорія небезпечні відходи. Тобто це треба з ними окремо розбиратись, тому що там вони також бувають різні. І є третя категорія всього, що може бути і в першій, і в другій випадку, це те, що можна на сміттєспалювальному заводі перетворити на енергію. Тобто на електроенергію, на теплоенергію. І ось тут треба нам визначати саму модель поводження з відходами і, виходячи з цього, запропонувати людям і організаціям, виробництвам запропонувати, пояснити, тому що, ну, насправді це організація цієї системи – це відповідальність влади, місцевої влади.
Пояснити.
На рівні центральної влади мають бути прийняті закони, які вже частково прийняті і далі приймаються закони. Це будуть закони і відповідають європейським нормам.
Ми поговоримо більш детальніше про як відбувається, яким є європейське законодавство. І, власне, ми маємо імплементувати це законодавство як країна, яка прагне до ЄС і в якій певні є домовленості, і це за підписами високоповажних людей, і ми мусимо імплементувати ці закони. Але чомусь дуже довгий цей процес, чомусь дуже повільно він відбувається.
Обов'язково.
Як би ви зараз оцінили ситуацію екологічну на Вінниччині?
У справі поводження з відходами я би її оцінив незадовільну в цілому і сказав би, що ми знаходимося на такому певному нульовому рівні, да? І нам треба от від цієї точки в силу іти розвиватись.
Терміново відштовхуватись. Угу.
Тобто, враховуючи те, що вже є новий закон про управління відходами, є закони і далі вже будуть прийматись. Зараз має бути дуже важливий закон прийнятий про УПОФ і відходи УПОФ. І в цих законах річ прослідковується дуже важлива ідея. Ідея розширена відповідальність виробника. Тобто той, хто щось виробляє, той закладає зразу в ціну товара, закладає вартість утилізації або знищення упаковки і того, що залишається після того, як цей товар буде використано.
Він і відповідає
Тобто він за це відповідає. Це, звичайно, все рівно ляже на плечі споживачів, на гаманця споживачів, да, тому що якби, ця вартість має зрости відповідно на цю, і споживач за це заплатить.
на гаманець споживачів.
Ну, і за он економія.
Чи досконале ви детально вивчали законодавство європейське стосовно екології, екологічних проблем і екологічних питань, наскільки воно є досконалим? І що вже в нас в Україні вдалося імплементувати? Але не завжди це працює 100%.
<clears throat> Тут треба сказати, що світ він не стоїть на місці, він розвивається. І один з самих успішних прикладів збору, роздільного збору – це так звані фандомати, або в країнах Балтії називають таромати. Це і автомати, вони достатньо такі габаритні. Да, куди пет-пляшка, скляна пляшка, алюмінієва баночка. Людина, коли вона випила чи вжила продукт, да, вона тут приносить і повертає, і їй повертається вартість закладена.
Так само в Німеччині.
Да, це в Німеччині, от, зокрема, розвинута, і в деяких цих. Та оцей от спосіб збору, він показує майже до 100, 95% всього, що продано, оцього в пляшках, да, вона повертається назад.
Повертається. Тому що це компенсація, знову ж таки, це кошти, живі кошти.
Да. І напевно, у нас в Україні також, напевно, буде така система. Але це треба, щоб був прийнятий закон, який зобов'язує виробника маркувати ці всі пляшки і закладати вартість її утилізації.
Вартість.
А вже потім це вже організувати мережу фандоматів, через які буде це збиратися. Це, ну, напевно, не швидко буде точно, але це, ну, я так думаю, буде, і це і вдалий приклад. Тому що ми однозначно маємо йти до тих норм, що у нас сміттєзвалищ не буде. От не буде і все.
Ті, що існують, їх можна переробити, знищити, ліквідувати, щоб вони не забруднювали і надалі.
Швидше за все, це шлях рекультивації через те, що от, максимально забрати звідти те, що там ну, газ виростити і там утворюється, да? А потім то, що вже має більш давній термін виростання, да, його швидше за все пересипають і поступово засаджують. І тоді природа, довгий і шлях, вона робить свою справу.
Працює, бореться, бореться.
Да. Чи можна переробити то, що там накопилось? Ну, ми знаємо, що є у нас тут неподалік Стадниця, де там 25-30 метрів сміття, причому концентрованого вже просто дуже токсично. Да, чи можна це переробити і чи хтось візьме це переробляти?
Свої терикони.
І саме головне, скільки це буде коштувати, хто за це заплатить? Оце велике питання. І я не впевнений.
Але ж можна жити далі і працювати так, щоб не створювати нових териконів, нових стадниць.
Да, да. Щоб зменшити кількість того, що туди привозиться.
Чи часто у вас вінницький бізнес цікавиться досвідом і питаннями, а що можна зробити? Як фахівця, як людина, яка займається сміттям, скажімо так, що можна зробити, щоб покращити екологію нашої Вінниччини?
<clears throat> Ви знаєте, от загальна тенденція, що ставлення до людей, до цих питань, до цих викликів, воно стає більшим, і воно стає більш таким, ну, якби, проявляється якась певна співучасть.
Угу.
Це є. Якщо ми побачимо на прикладі того, що робиться на сьогодні, то, наприклад, з'явились контейнера для збору батарейок у нас є в Епіцентрі, в Сільпо. Сьогодні я був на заправці ВОГ, і на заправці ВОГ також з'явилися і контейнера. Тобто люди вже достатньо мають місць, куди, ну, батарея, от вона утворилась, її можна так, не дивлячись, кинув собі і пішов. Мене це не хвилює. Но це ж небезпечні відходи, ця батарея. Не можна її дати в сміттєвий бак.
Тому виходить, що є достатньо місць, куди його покласти. І це вже плюс. Тому що за це,
Можна говорити, що в нас в Україні і на Вінниччині є екологічно відповідальний бізнес, так?
оце от вже називається екологічно відповідальний бізнес.
Але чи багато людей, чи багато бізнесів, які налаштовані
І таких бізнесів стається більше. Ну, наприклад, компанія Макдональдс, да, от вона перша перейшла на стаканчики і паперові, і не всі стаканчики, більшість стаканчиків і використовується, це композитний матеріал, папір і пластик. І їх важко переробити. А от компанія Макдональдс, знаючи це, і ідучи на певні для себе незручності, тому що він же протікає, що хто користується, той знає, що він що постоїть, то починає.
текти?
Але вони перейшли на це, і вони організували в себе роздільний збір. Тобто от рівень такого бізнесу – це вже ті, хто думають про це. І вони подають приклад іншим. Що стосується в цілому ситуації, то я ж говорю, вона знаходиться, назвемо це нульовий рівень. І тепер вже новий закон зобов'язує в громадах мати спеціально уповноваженого і буде за цим відповідати. І буде робити так, щоб змінила ситуація. Тому що, ну, можна, звичайно, відмахуватися, говорити, що у нас на це немає, там, грошей немає, там, ще чогось немає. А швидше за все треба просто почати робити з того, що вже є, і якби знаходити рішення і там під силу тій чи іншій громаді.
Якщо говорити про законодавство, яке має діяти в Україні, нове законодавство щодо екології, щодо відходів і інших екологічних питань, я маю на увазі ось зразок європейського законодавства, які норми в Україні вже діють, а які і прийняті, а які прийняті, але не діють чомусь?
Ну, зокрема, вже ще в старому законі про відходи була норма про те, що вивозити на сміттєзвалище несортовані відходи заборонено. От не можна. Ну, тим не менше, це було, якщо я не помиляюсь, або з 1 січня 2019 року, або 2020-го. Ця норма вже ввійшла в дію. Але до цієї пори ми ж знаємо, що насправді вивозиться це. І рівень роздільного збору, там, де відбирається загальної кількість сміття, відбирається певна кількість, в кращому випадку 10%. В кращому.
Лише 10%.
Да, лише 10%. Я говорив там, де у них 95%.
Добре, тоді які санкції можуть бути? Люди ж також відповідають за те, що вони не виконують цей закон.
Дуже прості є рішення, зокрема, ну вони мотиваційні мають бути, зокрема рішення про те, що вивозити на полігон стане дорого.
Це має бути прийнято на законодавчому рівні, просто що ти везеш, то заплати більше, ще більше. І тоді ти подумаєш, так, почекай, то може я не буду возити, може я все його розділю і занесу, і ще може за це гроші.
Це ж простий абсолютно крок.
Так, да.
Чому його не можна імплементувати, чому не можна користуватися саме таким шляхом?
А тому що, знаєте, от готовність одних і других, вона різна. І тому вони розуміють, що та зробити, тоді підвищаться там певні тарифи, і вони, ні, ми не хочемо, це для нас там є ось політичні і страти.
Ну, в тій же Німеччині я знаю, що кожна родина знає наперед і прораховує наперед, скільки кілограм сміття, вони по-іншому, по об'єму, скільки вони за рік можуть мати, і вони не тому що це коштує ось стільки.
Да.
Вони замовляють навіть відповідної величини обсягу баки, тому що якщо ти замовляєш менше бак, ти сплачуєш значно менше.
Коштує грошей. Так.
Ну, якщо більші баки, звісно, це більші суми. І це змушує думати, тому що ти нічого не можеш викинути кудись де-інде, як от ось цей бак. І це змушує думати, як з цим сміттям поводитись.
Да. Напевно, це самий надійний, самий вірний шлях, мотиваційний. І мотиваційний шляхом фінансових зобов'язань. Да? Це раз. А друге, ну от про це треба говорити, говорити і говорити. І не просто говорити, а це має бути соціальна реклама, це має бути приклади відомих людей, це має бути експертне середовище для того, щоб людям пояснити, що от, да, навчити правильно, і от, ну, звичайно, над цим має працювати дуже наша освіта, тому що якщо змалечку навчити людину, то в неї вже в голові відклалося, він так все життя робить.
Це інформаційна... Угу. Які наслідки будуть буквально за років 20. Якщо звернутися до законодавства щодо полімерів, поліетилену, того, що в нас просто використовується в необмеженій кількості, ми звикли, бо це зручно. Ну, ти маєш вдома цих сотні пакетиків, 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 пакетів.
Угу.
І все це, ну, чи знають багато людей, що вони практично їх переробити неможливо раз, а по-друге, це забруднює природу на кілька сотень років. І начебто є закон, який зобов'язує людей там не зменшити використання, немає безкоштовних, але чомусь в кожному із нашому супермаркеті, магазині все ще використовується в необмеженій кількості. Чому?
Це вже на совісті тих, хто це робить, продає ці пакети, чи роздає ці пакети і в супермаркет, і на тих, хто перевіряє їх.
Угу.
Ну, якби це таке. Але скажу так, законодавець ввів норму про те, що оці самі тоненькі пакети, і, да, щоб їх не використовували. І це перший крок. Насправді, Поліетиленові пакети і поліетилен, і більш грубий, да, він переробляється. А от ці пакети, їх також теоретично можна переробляти, але їх практично неможливо зібрати.
Ну, є в житті так, є ті, які просто розпадаються швидко.
І от вони, коли вже виростені і забруднені, просто це якби те, що от треба звести до мінімуму їх використання. Хоча ми звикли до них, і я ось іноді навіть ваш ой, та я вже без них, да? Але треба йти до цього. Тобто більше.
Чи багато ви бачили вінничан, які абсолютно свідомо налаштовані на збереження природи і екології, які якраз використовують ось багаторазовий посуд, багаторазові речі, які все це сортують, які намагаються зменшити споживання того ж тих полімерів, пакетів, всього іншого?
Я скажу ще раз, що їх не так багато, але їх стає більше. І от рівень розуміння цих питань і цих проблем, він весь час зростає.
Як ви, як бізнесмен, будете свою діяльність продовжувати в цьому напрямку, аби також впливати на покращення ситуації?
Ну, ми ведемо постійно свої сторінці в соціальних мережах, і ми людям весь час інформуємо про те, що відбувається, і новшества, і як правильно це робити.
Законодавство.
Да. Тобто ми інформаційну складову забезпечуємо, і ми готові приходити до людей. Також запрошуємо до себе на підприємство, тому що до нас приїжджають екскурсії, і ми показуємо.
А що ви показуєте?
А ми показуємо, що собою представляє вторсировина, і як вона обробляється, і розповідаємо про те, що з нею потім далі буде. Тому що все це матеріали і в одному випадку може служити там 2 рази, а в іншому випадку може служити 10 разів, 10 разів оборотати. І це економія колосальна і ресурсів, і енергії.
В більшій частині розвинутих країн сміття та вторсировина вже давно стала класним бізнесом. Це і енергія, це і будівельні матеріали, які можна робити, це і повторне використання. Це багато напрямків. Коли, за вашими прогнозами, в Україні відбудеться ось саме так? І чи це можливо загалом?
Я думаю, що процес обов'язково буде розвиватися, але на це піде, на перехідний етап піде до 5 років. 3-5 років – це те, що ми вже нарешті почнемо вже реально створювати таку систему, це в Німеччині.
Дуже б хотілося, щоб було саме так, принаймні хоча б близько, чи Швейцарія, чи Німеччина. А поки що наша компанія телевізійна робить перший крок, і ми, дякуючи вам, отримали ось ці ящики для роздільного сміття, де можна що? Папір окремо, пляшки окремо, пластик окремо.
Так.
І ми з цього будемо починати. Ми налаштовані на те, щоб звертати увагу і своїми матеріалами журналістськими, і в сюжетах, і в розмовах на проблему екології. Тому що майбутнє залежить від... Екологія – це здоров'я людей, зрештою, це здоров'я наступного покоління.
Так.
Дякую вам за візит до нашої студії. Нагадаю, що гостем нашої студії був Володимир Воловодюк, громадський діяч, директор торгової марки «Екосервіс». Дякую вам.
Дякую.
Бережіть себе і бережіть природу. Будьте здорові, щасти вам!